Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про хворобу винограду гниль біла. Це хвороба виноградних кущів, поширена в усіх районах виноградарства, але найчастіше хвороба проявляє себе в районі підвищеної вологості, коли довго йдуть дощі і тому подібне. Гниль біла вражає всі надземні частини винограду кущів, але найбільшу небезпеку вона представляє при враженні ягід і пагонів. На ягодах, як правило, з'явиться в другій половині літа, коли вони вже не вражають, коли <clears throat> вони вже не вражаються мільдю та оїдіумом. В цей час ягоди починають достигати і накопичувати значну кількість вуглеводів. І розвитку білої гнилі спричиняється ще враження ягід і пагонів градом. Тоді дуже швидко вони вражаються білою гниллю. Так що, друзі, це грибкове захворювання. І, звісно, його потрібно лікувати так, як виноград загине. Одна із таких схем – це візьміть свіч, ізабіон і адювант А. Препарати розводяться на десять літрів води. Коли ви свіч ізабіон перемішаєте, потім додавте адювант А і зробіть обприскування винограду. Так що ви зрозуміли, що свіч ізабіон, а адювант А вносити в третю чергу, коли вже тих два препарати там і вони розмішані. Так що, друзі, лікуйте виноград, не запускайте хворобу. Дякую за перегляд, гарного вам дня, до побачення.